Така густа, смачна, ароматна у нас вийшла підлива. Готуємо із задоволенням. Сьогодні приготуємо підливу до гарніру. У мене є кролик, кусочки, цибульку я порізала завчасно, моркву. Посуду я взяла одинакову, щоб було видно пропорцію. Підливу ми любимо густу, через те треба багато і моркви, і цибульки, сіль, перець, олійка для піджарки і мука, щоб обжарити м'ясо. Включаємо газ, хай гріється наша сковорода. Наливаємо небагато олійки. Беремо м'ясо, обмочуємо його в муці і відправляємо на сковорідку. Ось так. М'ясо можна брати любе, кому яке подобається. У мене в даному випадку кусочки кролика. Ось так обжаруємо до рум'яного. Обжарую на великому вогні. Ось так воно підрум'янилося з одної сторони, перевертаємо його, обжаруємо з другого боку. Таке воно у нас рум'яненьке вже все піджарене, відправляємо його в кастрюльку. Далі наливаємо грам п'ятдесят олійки і будемо жарити моркву з цибулею. Всипаємо цибульку. Зразу додаю і моркву. Моркви багато, ви бачите, яка пропорція. І обжаруємо. Ви бачите, що її багато. Вона разом жариться, буде така жовта, насищена, гарного кольору зажарка. І готуємо на середньому вогні. Багато моркви і цибулі ми взяли для того, щоб була насищена, гарна, смачна, густа підлива. Морквою у нас вже піджарилась. Також відправляємо її сюди, у кастрюлю. Додаємо пів столової ложки без верха солі. Посипаємо травами. Звичайно, додаємо листочок лавровий.
Заливаємо водою. Все ми всі приготували, відправили, водичкою залили. Така пропорція. Накриваємо кришкою і готовимо на середньому вогні десь годину, не забуваючи періодично помішувати. Наша підлива закипіла. Ми робимо самий маленький вогник. І хай вона собі булькає отаке. Вона буде отак булькати. Накрили кришечкою і на самому маленькому вогні залишаємо її варити одну годину. Така густа, смачна вийшла в нас підлива. Готуємо із задоволенням.